Хороші росіяни нам не союзники. Багато хто в Україні досі намагається комунікувати з хорошими русскими, адже вони наші союзники у боротьбі проти Путлера. Але це не так. Хороші росіяни нам не союзники. Хороші росіяни рятуються від мобілізації, не протестуючи проти мобілізації на Росії, а захищаючи та витягуючи з мобілізаційних пут тих, хто там за законом не має бути. Різного роду батьків чотирьох дітей, астматиків, дідів 70 років, яких бадьорі воєнкоми заганяють до армії. Таким чином, хороші росіяни кажуть, що мобілізація – це ок, але треба, щоб вона була за законом. Таким чином, оці хороші росіяни підвищують ефективність мобілізації. Те, що ламають дуболоми воєнкоми, намагаються виправити різного роду Ксенії Собчак. Хороші росіяни, які типу проти війни, роблять російську армію ефективнішою. Залишилося тільки піти в сестри милосердя і поїхати на фронт лікувати бідних русських мальчиків. Хороші русські не рятують людей від війни, а перерозподіляють втрати за різними соціальними групами, допомагаючи Путіну вести війну проти України, рятуючи від фронту одних людей і спрямовуючи на їхнє місце інших, яким належить там бути. Це не вперше хороші русські, які нібито проти Путіна, допомагають Путіну. Хороші русські Навального, наприклад, вигадали колись розумне голосування так зване, і вдають, що вони щось змінюють, не голосуючи за кандидатів від партії влади, а допомагаючи ситуативно то партії Зюганова, то партії Жириновського. Дуже розумне голосування. У результаті партія Путіна все одно візьме тотальну більшість. Адже вони підраховують голоси цього дуже розумного голосування. Але сотні тисяч людей йдуть на вибори та голосують, легітимізуючи правління Путіна. А потім, коли починається війна, раптом кажуть: «А ми тут до чого? Ми за нього не голосували». Чи означає це, що Навальний чи Собчак працюють на Путіна? Ні. Навальний у в'язниці і міг не вижити після отруєння. На Собчак взагалі начхати. Працює вона на Путіна чи не працює, взагалі неважливо. Але вони російські імперці. А тому вони не можуть бути нашими союзниками. Хороші русські можуть бути жертвами політики Путіна, як і українці, але вони не союзники у боротьбі з ним. З початку війни вони виступали проти санкцій, зараз допомагають проводити мобілізацію, у майбутньому виступатимуть проти розпаду Росії.
Вони намагатимуться показати світові обличчя іншої Росії, щоби викликати жалість і щоби світ замість того, щоб добити небезпечного ворога, знову закидав його курячими стегенцями, як це було вже в 90-х минулого століття. І на якийсь час Росія знову навіть може одягнути ліберальну маску, щоби набратися сил. Чи є у нас союзники у Росії? Ні. І не може бути. Саме тому, що Росія – екзистенційний ворог України. І нам потрібно не лише викинути російські війська з України, а й домогтися розпаду Росії. І ніхто в самій імперії не буде нас у цьому підтримувати. Свідомо. А неусвідомлено нашими союзниками є всі ці Кадирови і Пригожини. Тому що вони зі своєю опричниною максимально послаблюють Росію і послаблюватимуть її у майбутньому. Якими би дуболомами не були російські генерали, але воювати вони вміють краще за бандитів Пригожина і Кадирова. І боротьба останніх за владу із силовиками буде розхитувати човен і послаблювати Росію. А діяльність російських лібералів, як бачимо, ні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! ЗСУ наш союзник у боротьбі проти Росії.